Вітаю вас усіх. В Кремлі заявили, що ніякого різдвяного перемир'я не буде. Вони від цього відмовляються, але рано плакати нам з вами і кричати, мовляв, усе пропало, мир відміняється, війна буде продовжуватися, незрозуміло скільки часу. Повірте мені, не так все погано у нас. А у них все якраз таки не дуже добре, і вони просто намагаються тримати хорошу міну при поганій грі. Чому я в цьому так сильно впевнений? Я зараз вам по пунктах розкладу і спробую довести аргументовано свою позицію. Ви, будь ласка, для того, аби це відео побачило якомога більше людей, підпишіться, я вам за це буду неймовірно вдячний. Поставте лайк, і якщо вам буде цікаво, то поділіться цим відео з вашими рідними і з вашими близькими. Отже, погнали. Значить, дійсно, після того, як канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в понеділок ввечері після переговорів вийшов і сказав, ми пропонуємо Росії різдвяне перемир'я. Ну як ми? Мається на увазі коаліція західних країн. Україна його підтримує, Європа підтримує, Америка підтримує, тепер камінь на стороні Російської Федерації. А в Кремлі, дійсно, я вам скажу так, що це з точки зору е, Європи, з точки зору Німеччини, дуже хороший закидон. Це демонстрація Дональду Трампу, мовляв, дивіться, Дональде, зараз від вас вже все залежить. Ми, Україна і Європа, готові до перемир'я, але чи готова Росія? І, в принципі, цілком очікувано було з точки зору Мерца, що Росія не буде готова. І це робилося якраз таки для того, аби показати Дональду Трампу. Мовляв, дивіться, вони ж, вони росіяни, вони не хочуть ніякого миру. Ну і очікувано, що і вівторок виходить Пєсков, прес-секретар Путіна, і каже, що не хоче давати Україні Кремль передишку. Тільки мирна угода, усунення першопричин. Ми хочемо миру, мы не хотим перемирия, чтобы дать передышку Украине и подготовиться к продолжению войны. Так? Тобто, в принципі, оцей тактичний хід Фрідріха Мерца дуже спрацював, знаючи наперед, що Росія відмовиться, і це продемонструвало Дональду Трампу, мовляв, е, це погана Росія, вона не хоче, вона не хоче миру. Нам з вами, які зараз подумали, господи, все, ніякого перемир'я не буде, переговори зриваються, і знову це буде продовжуватися незрозуміло скільки. Ні. Росія теж хоче перемир'я. Навіть хоча б перемир'я, тому що там, повірте, не все так погано. І тривожний дзвіночок для них є те, що станом на шістнадцяте грудня, як повідомила Bloomberg, ціна на російську нафту, саме на російську нафту, опустилася до просто рекордного мінімуму за доволі а, тривалий час. Тепер російську нафту експортери продають по а, трохи більше, ніж сорок доларів за барель.
А це реально недоотримання, то це шалений дисконт, тобто це, ну, нафта майже фактично по собівартості або нижче собівартості. Це мільярди доларів, які недоотримують, навіть не мільйони, це реально мільярди доларів, які Росія недоотримує кожного дня. Таким чином, в економіці російській все дуже не так, все не надто вже і добре. Потім наступний а, фактор – фронт. Точніше, лінія бойових дій. Лінія бойових дій, вона проходить як на Донбасі, так вона проходить і в тилу, як в тилу України, так і в тилу Російської Федерації. І якщо дійсно безпосередньо на лінії бойового зіткнення на Донбасі і на інших ділянках фронту у Росії не так все і погано, і дійсно вона там, хоча й мікроскопічними, або, як це назвали зараз на Заході, зі швидкістю равлика просувається вперед, але просувається, то в тилу не так все добре. У понеділок ви побачили, як в Новоросійську було е, вражено підводний човен, який називається «Варшавянка». Уражено його було українським безпілотним катером. Я так розумію, цими катерами, безпілотниками, надводними дронами Магура ві п'ять ес бе у. Просто я хочу, щоб ви розуміли, куди доплили дрони Магура і чому росіяни так сильно перелякалися. От подивіться, це, от зараз просто придивіться, де знаходиться Новоросійськ. От Крим правіше. Тобто фактично запускалися дрони десь, ну, з території України, там Одеса, Одеська область. Вони опливли повністю Крим, просто придивіться, опливли Крим, доплили до, я не знаю, скільки це кілометрів, і чітко змогли навестися і потрапити в, а, в російський підводний човен. А цей підводний човен, між іншим, є носієм калібрів. В Росії вже встигли виступити в Генштабі або, не знаю, десь сказати, що це все фейк, це брехня, і українці нас обмав... українські спецслужби розповсюджують, розповсюджують просто елементарну пропаганду.
Распространенная спецслужбами Украины о якобы уничтожении в бухте Информация, распространенная спецслужбами Украины о якобы уничтожении в бухте Новороссийской военно-морской базы Черноморского флота одной из российских подводных лодок, не соответствует действительности. Попытка противника провести диверсию при помощи подводного безэкипажного аппарата не достигла своих целей. Ни один корабль или подводная лодка Черноморского флота, дислоцированные в бухте Новороссийской военно-морской базы, а также их экипажи в результате диверсии не получили повреждений и несут службу в штатном режиме.
Ну, це російський пропагандистський військовий телеканал, який називається «Звізда». А потім їм пишуть інші російські пабліки, телеграм-канали, які розповідають кардинально про інші штуки. І з'явилися ось такі кадри, вони літають реально по інтернету. Подивіться, це Новоросійськ, це місце дислокації е, підводного човна носія калібрів «Варшавянка». Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка, варшавянка, догорает, траля-ля. Так от, е, дивіться, Що там сталося? Пишуть, що похоже, что беспилотный, без, без, э, безэкипажный катер попал возле кормы Варшавянки, где располагаются вертикальный кормовой горизонтальный рули, а также гребной винт. Пишуть, крім того, що загинули чотирнадцять військових моряків, і більшість із них е, строковики. Розумієте? Таким чином, е, росіяни бачать, що чим далі, тим більше руйнується їхня тилова інфраструктура, причому не тільки цивільна, а руйнується вже і військова інфраструктура. Тобто, якщо до Новоросійська допливають українські дрони Магура В п'ять, то можуть доплисти теоретично ще далі. З такими темпами росіянам скоро, в принципі, доведеться забирати свої підводні човни і надводні човни з акваторії Чорного, з акваторії Чорного моря. І тоді вже буде складно, в принципі, запускати по Україні як звичайні крилаті, так і балістичні ракети. Вони це розуміють. І я не розганяю зараз «Ура, ми завтра переможемо!» Бо... Ні, цим я ніколи не займаюся. Але це щоб ви розуміли, що Росія теж зацікавлена, але йде така тонка дипломатична гра, і вони намагаються тиснути, показувати, що е, їхні максималістичні вимоги є остаточними і обжалуванню не підлежать. Мовляв, їм нічого не страшно, вони згодні тільки на виведення військ з Донбасу і відмову України від е, вступу в НАТО. Мовляв, це їхня остання умова, і вони ні на що не посунуться. Але цілком можливо, що вони готові до більшого компромісу і до більшого поступу своїх позицій. Готові, тому нам рано з вами, рано з вами переживати, казати, все, ось треба... Зна... Чекайте. Кам... Заспокойтеся. Don't push the horses, як каже ваш улюблений боксер Олександр Усик. Крім того, росіяни бояться, що їм реально можуть зіпсувати свята. Чому їм може бути цікаве саме ось це різдвяне, ну Різдво вони ж святкують сьомого січня, отаке е, новорічне безпосередньо перемир'я. Не хочуть росіяни, аби їм зіпсували свята. Але зараз в Москві у Собяніна відверто кажуть і готуються до того, якщо дійсно не буде оцього перемир'я, то в Москві і в Санкт-Петербурзі людям капітально пересруть свята. Чому? Ми вже знаємо прекрасно, що таке план «Ковьор». І у Собяніна, про це вже навіть офіційно, це не якась інсайдерська, е, інсайдерська інформація. В, готуються до того, що, найбли, що ближче до Нового року Москву будуть атакувати кожного дня цілі хмари дронів. двісті, триста, чотириста, а Україна вже має такі спроможності. двісті, триста українських дронів, бабрів, лелек, кого там іще, вони будуть активно летіти на Москву. Чому це важливо? Тому що в той момент, коли летять дрони, а вони, уявіть собі, що українські дрони летять протягом доби, кілька днів поспіль.
Напередодні Різдва, напередодні Нового року. І всі ті росіяни, всі ті москвичі, которые привыкли к праздной, спокойной жизни, которые собирались улететь в Турцию, которые собирались улететь в Египет, в Дубай, в Таиланд отдохнуть, вони сидять на матрацах, але не на тих матрацах, які плавають на Середземному і Червоному морі, а вони лежать на матрацах в аеропорту Шереметьєва і Внуково і чекають, коли нарешті закінчиться дронова атака. І в один прекрасний момент, коли вони три доби просидять в аеропорту Шереметьєво, вони встануть і запитають, а якого хера ми тут сидимо? Що взагалі відбувається? У них виникне питання, у них виникне, це називається авіаційний бунт. Доколе це буде продовжатися? Тому не хотілося б їм мати ось такі новорічні бунти ситого московського, ще раз, ситого московського населення. Коли кажуть, а що це таке? Їм воно не треба. Як би нам всім не здавалося, що у Путіна ситуація контрольована, що всього, всього у нього там настільки сильно схвачило, але насправді воно не все так добре, як би воно виглядало зі е, сторони. І третє, нам, звичайно, складніше від їхніх дронових і ракетних атак, тому що ми от зараз в Києві, особливо Одеса, наші всі молитви за Одесу, сидять в блекауті, сидять без води. Але якщо ви думаєте, що відключення світла для Москви неможливі, то це не зовсім так. І не через тому, що Володимир Зеленський обіцяв блекаут в Москві. Ні. Це не завдяки Зеленському відбув. Ну, точніше, завдяки українським дроновим атакам, завдяки в тому числі, але не через тому, що там буде зруйнована енергетична інфраструктура. Ось така картина в Москві, вона знаєте, чому може бути можлива? А, з дуже простої. А, там готуються вимикати світло. Причому так, навіть в Москві, в Білгороді, в, До, в, в Ростові-на-Дону, ті міста, які піддаються атакам дронів. Чому? Пояснив колишній начальник зенітних ракетних військ а, командування спецпризначень в Москві Сергій Хатильов. Він каже, що отключение света могут помочь отражать атаки вражеских беспилотников. Ну, тобто там зараз і так вимикають інтернет, коли летять дрони, люди дуже цьому, цим незадоволені, їх це дратує. А він каже, це, ну, це потрібний захід, без цього не може. А, і він каже, що для того, аби збивати дрони, ну, мовляв, українським дронам буде складніше атакувати Москву, якщо вона буде повністю темна, якщо не буде світла, вони не будуть бачити, куди летіти. Якби, звичайно, громадяни слухалися порад і в період повітряної атаки, атаки дронів вимикали світло, то, в принципі, це не потрібно було б робити принудительно. Але оскільки громадяни цього самі робити не будуть, тому доведеться самим виключати рубильником е, світло. Досягти цього неможливо, тому змушені розглядати обмежувальні заходи. Тому цілком можливо, мої рідні, дорогі і хороші, що ось такі ультимативні вимоги росіян, мовляв, вони не підуть ні на які компроміси, є лише елементами Дуже тонкої дипломатичної гри. Тобто, то, що, те, що називається игра на повышение. Вони підвищують ставки, хто здасться першим. Але вони теж зацікавлені навіть у звичайному тимчасовому перемир'ї. Для того аеропорти Москви, Білгорода, Ростова-на-Дону і Санкт-Петербурга не були заблоковані українськими дронами. Все, що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, у коментарях, навіть якщо ви не згодні. Підпишіться і поставте лайки, мої соціальні мережі, В нижнє підкреслення Соломка, це Інстаграм.